Всім доброго дня, мої любі підписники. З кожним днем вас все більше і більше стає. Я дуже рада, що ви, що вам цікаво те, чим ми займаємося. Зараз е, поливаємо помідорки поверху поливалкою, тому що я, тому що я їх підживлюю Black Magic укорінювач і стартер листове живлення. Тому так треба, щоб наші листочки були і тут мокрі, і на листочках було мокре. Ось, що хотіла, на що хотіла зробити акцент. Друзі, все-таки ж томатики. Потихеньку є клієнти, які цікавляться нашими томатиками. Зараз я зніму вам, покажу. Тут, тут мало. Ось такі червоні томатики. Сьогодні буду відправляти сто штук уже жіночка оплатила. Е, зараз. Опа. Подивіться, які гарненькі. Кому цікаво, хто хоче, хто ще не вспів, дві гривні штучка. Сьогодні ввечері відправлю. Буду теж відправляти. Замовили вже. Сьогодні буду на почті. Тому подумайте хорошо, може комусь іще потрібно. Друзі, я вам вишлю. Може там кому п'ятдесят штук. Все одно ж уже буду. Подивіться, які гарні, які красені. Гляньте. Подивіться. Коренева яка. Бери та сади. Плюс іще вам накину п'ять-десять штучок на, на всяк случай. Тому думаємо, це червоний високорослий помідорчик, дуже класний для закривачки. Я також собі його попікірувала, просто посіяла багато, ви самі бачите, скільки в мене розсади, мені вже просто немає куди його ставити. Тому, хто забере усю, отдам по гривні п'ятдесят. Просто щоб оце одному клієнту. Ну, жіночки, понятно, сто штучок я насчитаю, сьогодні відправлю. Відправлю сьогодні їй сто п'ять. Хай вирощує, хай росте. Тому дивіться, кому цікаво, подумайте. Сьогодні буду на почті, можу зразу вам і відправити. Дві гривні всі по гривні, по гривні п'ятдесят. Все. Дивіться, який. Ну, шикардос. Ну, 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 що тут можна сказати? Ну, він шикарний. Ну, правда, шикарний. Також, кому якісь будуть питання по вирощуванню, будете писати, я вам буду консулю-, консулювати вас. <laughs> Консулювати. Консультувати буду вас. Дивіться.